Шостої години і каже до юдеїв: ось цар ваш. Ті закричали: геть, геть із ним, розпни його. Пилат каже їм: царя вашого маю розп'яти. Первосвященники відповіли: нема у нас царя, крім кесаря, і видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса та й повели, і, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване череп по-єврейському Голгота. Там його розп'яли, і з ним двох інших, одного із другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: Ісус Назарянин, цар юдейський. Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. При хресті Ісуса стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: жінко, ось син твій. Потім каже до учня: ось мати твоя. І від тієї хвилі учень узяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все звершилося, схиливши голову, віддав духа. Тому що то була п'ятниця, та щоб тіла не лишалися в суботу на хресті, бо був великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламали їм голінки і зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті, та коли приступили до Ісуса, побачили, що Він уже помер. Голінок йому не ламали, але один з вояків проколов йому спис у бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його є правдиве. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні день, коли ми стоїмо перед найбільшою силою у всьому Всесвіті. Каже апостол Павло, для юдеїв це знак. Знак ганьби, поразки. І цей знак вони до сьогодні дивляться тільки на, на ганьбу і поразку, приниження. Для поган, каже апостол Павло, це глупота.
Поганці ті, що не вірують, і кажуть, ну як? Оцей знак, оцей хрест і розп'яття на ньому може змінити моє життя, моє серце. А для нас, каже апостол Павло, що спасаємося, це процес, це завжди теперішній час. Чи ми спасаємося, чи думаємо, що ми вже спасені і опустили руку. Велика помилка. Християни думають, та ми спасені, за нас вже заплачено велику ціну, тепер можна жити як хочеш. Розбійник, який був по правиці, він сказав: Господи, прийми мене у Царство Небесне. І Ісус каже, сьогодні будеш зі мною в раю. І розбійник осягнув ласку, знаєте яку? Перед смертю Ісуса він війшов у вічність скоріше, ніж він. І там вже очікував там чи годину, чи пів, коли Ісус прийшов і відкрив йому рай. Але подумаймо собі, якби розбійник не помер, його би помилували, амністували і зняли з хреста. Він залишився в життю тілесному. І в мене те саме запитання. Чи він би був в раю? Як ви думаєте, був би чи не був? А то дуже питання. Може і так. Як до кінця свого життя вже жив у Божій ласці. А може і ні. Якби відійшов і знов почав грішити і в тяжкому стані гріха помер. Тому для нас, що спасаємося, це сила Божа. Процес спасіння є постійний, коли ми завжди маємо погляд обернений на хрест. На хресті постійно дивиться на нас Ісус і нагадує нам. Ось сила Божа, яка змінить твоє серце. Гляди уважно, гляди на Ісуса, гляди на Його рани, гляди на Його проколотий бік. Через кого це? Скажи сьогодні, брати і сестри, так чесно, через мене, через мене.
Ми завжди хочемо сказати через нас, сховатися за іншим. Ні, особисто через мене. І на цьому хресті, на цьому, бачите, це вже є для нас ручний хрест, хрест, який ми зараз воздвигли, і хрест, який стоїть зараз на тетраподі, хрест, який ми маємо тут, Голгофу. Це той самий хрест. Але ці всі зараз видимі хрести, які зараз виставлені по кожному храмі, в Україні і в всьому світі, вони зливаються в один єдиний хрест і розп'яття Ісуса. І коли знайшли той істинний хрест, знайшли разом з ним ще два, то було проведено в той час таке, треба було зрозуміти, чий хрест Ісусів, чий хрест животворящий, то було прикладено до хреста кожного тілу усопшого. І коли тіло усопшого доторкнулося до хреста животворящого, мертвий встав. І від того часу цей хрест, який воздвигли тоді в Єрусалимі, патріарх Єрусалимський, дотепер цей хрест має бути воздвижений не тільки раз на рік, але він має бути воздвижений і піднесений в нашому серці. Символом для того ми носимо і хрестики. Вони також символізують, що тут, на цьому хрестику, який на грудях, а груди найближчі до якого органу? Нашого серця. Тут, на цьому хресті Ісусовому, проколоте серце для мого серця. І я визнаю, що я спасений тільки через кров Його і через хрест животворящий. Коли ми кожного дня ставимо на собі знак Святого Хреста, це не просто знак Святого Хреста, як ми собі думаємо, поставити і нічого не вкладаємо. Це сила Божа. Ми цим символізуємо, що ми спасені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спасені, відкуплені Його кров'ю, Його благодаттю. І ми сьогодні чуємо істину, яка розповідається нам в Євангелії, що правду стояв, на правду стояв Ісус перед Пилатом, і Пилат видає засуд. І несе Ісус хресне знамення на гору Голгофу, і на горі Голгофті був розп'ятий і прибили йому табличку Ісус Христос, Назарянин, цар юдейський, на грецькій, на римській і на єврейській мові.
А тепер при тому хресті стоять дві людини, стоять більше. Марія Клеопа, Марія Магдалина, стоїть учень і стоїть мама. Перед самою смертю Господь робить заповіт. Кожна людина перед смертю, коли має свідомість, робить заповіт, правда? Найдорогоцінніше, що в неї є, вона віддає кому? Найближчим. Хто є найближчим до нашого Ісуса, Ісуса розп'ятого? Коли Ісус побачив матір і учня, якого Він любив, що стояв біля неї і сказав до матері, найближча мама: жінко, ось син твій. І віддає їй Івана. Це слово сьогодні має лунати в нашому серці, найдорожче, що віддає своїй матері Ісус. Іван. А Іван хто був? У учень. А ми тепер хто Ісусові? Учні. Він віддає також кожного, хто вважає себе учнем і хто є учнем. Ми маємо маму. Найдорогоцінніший дар, що Ісус дає. І мама сьогодні по всьому світі показує, що так важливо не забувати дивитися на хрест і стояти з його силі. То мама, мама, мама приходить в Ля Салеті, в Меджугорі, в Зарваниці, в Гоші, в Погоні. Мама приходить в Ченстохові, в Люрді, в Фатімі, в Гарабандалі. Мама приходить в Гваделупі. Мама приходить по всьому світі сказати те слово. Діти мої, приходьте, дуже гарно вона говорить часто в Меджугор'ї. Дорогі діти, приходьте під хрест мого сина. Бо від Христа мого Сина спливають на вас найбільші ласки. Бо на хресті наш Спаситель віддав життя за нас. Це ми мали бути тут, на цім хресті. Це ми згрішили. І ми мали заплатити, а заплата за гріх смерть. Але Бог так полюбив світ, що дає свого Сина, щоб хто, кожен, хто в нього вірує, не загинув, а мав життя вічне. Щоб ми мали життя вічне, Ісус каже, я помру за Антона, помру за Дар'ю, помру за Івана, помру за Петра, за Ольгу, за Галину, помру, помру за Мар'яну, помру за Володимира, помру за Михайла, за кожного тут.
Я помру за тебе, бо люблю тебе. Ось що означає спасіння. Мене спасли своїм життям. Мене спас Христос. Мене спас Ісус. І тепер це спасіння, коли ми спасаємося, нехай буде постійним аж до того, аж до останнього віддиху нашого на цій землі. Коли ми перед тим, як закриємо очі і зробимо останній віддих із нашого тіла, скажемо: Амінь. Я спасений. І підемо додому. Бажаю всім такого приходу, і собі теж. Це найголовніше. Ось для чого прийшов Ісус, щоб дати нам життя вічне. І ми сьогодні перед Христом Животворящим, який дає життя, з якого з розп'яття, з якого сходить життя, з його рани, і з тіла Його, стоїмо, щоб сказати тобі: Хресту Твоєму поклоняємося, поклоняємося, поклоняємося і хочемо тепер служити, як ти служиш на хресті. Просимо, даруй нам життя вічне, бо після хреста і погребення зійшло на весь світ Воскресіння Твоє, і Ти живий. Тому зараз Хресту Твоєму ми поклонилися, а у Воскресінні Твоєму ми живемо, щоб славити вічно Тебе, прославляти, хвалити і ніколи не забувати, що Твоєю силою ми Христом спасаємося, визволяємося від усіх гріхів і приймаючи Тебе у Пресвятій Євхаристії, живучи життям вічним, ідемо, ідемо за Тобою, несучи свій власний хрест, аж до Голгофи, аж до кінця, щоб сказати Тобі у вічності: слава Тобі, Ісус! Люблю Тебе, Ісус, і хвала Тобі, Ісус! Слава Ісусу Христу!
Промовимо спаситель.